Нововолинськ відвідав голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Ціль поїздки – обговорити наболілі шахтарські питання. На прес-конференції для місцевих ЗМІ Михайло Якович зосередив увагу на закритті шахти номер 1. Зокрема, зазначив, ситуація у вугільній галузі країни вкрай напружена, тому ліквідовувати діючі шахти недоречно.
Нас хвилює в першу чергу та ситуація, коли виник від 25 листопада з'явився наказ міністра енергетики Продана про закриття в вашому місті шахти Нововолинська номер 1. І ми були поставлені перед фактом, що ось є наказ, немає ніяких розроблених матеріалів по працевлаштуванню людей, по створенню нових робочих місць, по їх соціальному захисту. Зрозуміло, що коли ми отримали сигнал від Незалежної профспілки гірників шахти Нововолинська 1, стало ясно, що необхідно сюди приїхати, ознайомитись з ситуацією, почути колектив, зрозуміти, що нам далі робити, як діяти. Ми, зрозуміло, зустрілися з мером міста, також знали його позицію, зустрілися з генеральним директором, керівниками різних підрозділів і в тому числі зустрілися з колективом. Стало ясно, що сам наказ не пропрацьований належним чином, ним порушено галузеву угоду, зміст галузевої угоди, генеральні угоди. Нічого не передбачено конкретно для того, щоб створювались нові робочі місця. Коли ми сюди виїжджали, представники міністерства мали і вчора виїхати, і сьогодні сюди виїхати, але, очевидно, їм нема що сказати. Вони не підготовлені до цієї розмови з колективом, і вони будуть шукати якийсь вихід. З нашого боку, зрозуміло, що цей наказ необхідно відмінити. Необхідно відмінити і діяти в законний спосіб. Це, що торкається шахти Нововолинської номер 1. А в цілому ситуація в вугільній галузі сьогодні склалася така, що вугілля на складах теплових електростанцій не вистачає. Замість запланованих запасів, які мають бути на складах теплових електростанцій, теплоцентралей, 5 мільйонів 650 тисяч, є на складах 1 мільйон 650 тисяч. І, наприклад, в мене є великий сумнів в тому, що саме 1 мільйон 650 тисяч лежить на складах і що те вугілля якісне. Тобто ситуація ще гірша, ніж ми її бачимо згідно з статистичними даними і з тими цифрами, які ми маємо до них доступ і можемо аналізувати. Головна причина – це здійснена агресія з боку Росії по відношенню до України. Я хочу вам показати карту, до якої ви не маєте доступу. Ось, бачите, кордон між Україною і Росією. Це розмежувальна лінія.
Яка ось тут показує, яка територія окупована як з боку Росії, так і з боку сепаратистів. Це в Донецькій, Луганській області. На цій окупованій території ми таки бачимо трикутнички. Це шахти, які опинилися на окупованій території. І ось декілька шахт в Донецькій області на вільній території, яка контролюється нашим урядом, нашою владою. Ось ще Донецька область і ось Луганська область. Це я зараз перерахую. У Добропільському районі 5 шахт, приватна компанія «ДТЕК», яка належить Ренату Ахметову. 4 шахти в Красноміськвугіллі, державне підприємство. Ще 4 шахти Селідоввугілля. Це вугілля, це об'єднання знаходиться найближче до окупованої території. Потім в Первомайськвугіллі 5 шахт, вони не працюють або час від часу працює одна шахта гірська, це в Луганській області. І наступні 4 шахти Лисичанськвугілля. З цих 4 шахт 2 видобувають вугілля. Ми бачимо, що там надскладна ситуація. Із державних шахт 37 шахт, які на вільній території і знаходяться в державній власності. Але із них працює лише 20. 55% шахт українських знаходяться на окупованій території, і складність в тому для енергетики, для теплової енергетики, що всі шахти, які видобувають антрацитову групу вугілля і пісне вугілля, вони всі на окупованій території. Ми бачимо, що Росія дуже чітко спланувала свої дії по знищенню нашої енергетичної системи і вугільної промисловості. В Україні вугілля запасів вистачає на 400 років. Для прикладу скажу, що в Західній Європі всього на 150 років. Ми мали профіцит вугілля ще до квітня цього року і не знали, що з ним робити, куди його діти. Спеціально стримувались видобуток вугілля для того, щоб його менше було закладати на склади. Якщо ми подивимося от ще один план, вон, бачите, квітень, травень, спеціально проводились такі мероприємства і час приватними компаніями українськими вугільними і державними, щоб видобувати менше вугілля, це в 2013 рік. Але коли ми бачимо 2014 рік, ось у квітні місяці, не помилився, березень місяць, в березні було зростання видобутку, потім, коли сепаратизм на Донбасі став розвиватись швидко, пішло падіння з видобутку вугілля. Ось ми бачимо, так? І трошечки ось від вересня до жовтня пішло зростання видобутку, запрацювали шахти на окупованій території, але це вугілля ми звідти не можемо вивезти, сепаратисти нам не дозволяють. Частина цього вугілля вивозиться в Росію, грабуються наші надри.
І державні шахти, в тому числі приватні шахти. Це те вугілля, яке було видобуто на державних шахтах, за яке було заплачено заробітну плату шахтарям, витрачено електроенергію. Треба думати, як зараз забрати це вугілля. Ми сьогодні подивилися плани гірничих робіт шахти Нововолинська номер 1 за участю генерального директора, директора шахти, спеціалістів і голови первинної організації Незалежної профспілки гірників України Бориса Шульги. Ми подивилися, що є можливість видобувати вугілля на північній лінзі, і собівартість цього вугілля буде 45 доларів. Але сьогодні Україна змушена купувати вугілля за кордоном. І, наприклад, південноафриканське вугілля, воно буде коштувати, коли доходить до споживача, десь приблизно від 120 до 130 доларів. Собівартість вашого вугілля буде 45 доларів. Це в тому випадку, якщо вкласти інвестиції і починати розвивати, і це вугілля можна видобувати вже в кінці 2015-2016 року. Це перша позиція. Друга позиція – шахта 10 Нововолинська, яку ми сьогодні відвідаємо. Вона не отримає певну кількість інвестицій для того, щоб розвивати цю шахту, видобувати вугілля. Там планувалося на 1 січня 2015 року, тобто через місяць, пустити цю шахту в роботу і видобувати вже в першій черзі 1500 тонн вугілля. Мало працювати там більше 1000 людей. Коли була б запущена друга черга шахти, ще видобували 1500 тонн вугілля і таким чином на рік 900 тисяч тонн. Цього не зроблено. Тому я особисто, як спеціаліст, як голова Незалежної профспілки гірників, не бачу сенсу сьогодні поспішно закривати і зупиняти роботу на шахті Нововолинська 1. Директорів і керівників, згідно з цим наказом, керівники вашого об'єднання ставлять у складне становище Міністерства енергетики і вугілля. Вони тут пишуть, що виділити шахту Нововолинську 1 з об'єднання, створити окрему юридичну особу і розділити баланси, а також заключити контракт з директором вже нового підприємства. Тобто, якщо директор нинішній буде лояльний до міністерських чиновників у Києві, то його призначать директором шахти, яка буде ліквідуватися. Якщо він буде заперечувати, займе сторону позицію міста і міської громади та трудового колективу, ясно, що він ніколи директором не буде призначений. Там буде призначена інша людина, яка скаже: я беруся закрити цю шахту, розігнати людей І нікого не цікавить, що ми зараз от сидимо вже в прохолодному залі, що відключається електрика, і що при виключенні електрики не тільки ми будемо сидіти в темноті, а будуть виключені і зупинені всі підприємства, вся промисловість, яка попаде під ці віялові відключення. Але при тій ситуації, коли не вистачає вугілля на вугільних складах теплових електростанцій, на деяких з них залишилося на 3-4 дні запасів вугілля, то відключення будуть на великих територіях, що не одна область, а по декілька областей будуть виключатись і ніхто нікого не буде питати. Це раз. А по-друге, що можуть бути аварійні відключення, тому що коли не будуть падати потужності в мережі, буде падати частота в мережі нижче 60 Гц, і автоматично будуть відключатися блоки атомних станцій, які не зможуть компенсувати втрати електроенергії. Тобто буде виникати колапс. Для того, щоб цього не відбулося, ми маємо чітко розуміти, на яких шахтах можна видобувати вугілля, а які шахти, де немає балансових запасів, звісно, їх треба закривати. Треба закривати ті шахти, які розграбовані до такого стану, що їх неможливо буде відновити і там нерозумно вкладати інвестиції. Але в даному випадку ми знаходимося в місті Волинську, ми говоримо про шахту Нововолинську 1, ми говоримо про шахту 10-ту Нововолинську, куди необхідно сьогодні вкласти невеликі інвестиції, навіть виходячи з точки зору забезпечення енергетичної безпеки держави.
Народний депутат України Олександр Бригинець, який також був присутній на прес-конференції, зазначив, нині усі стратегічні енергетичні напрямки під контролем країни-агресора. Тому важливо знайти спільне рішення, як стабілізувати ситуацію і не допустити енергетичного колапсу. Працівник шахти номер 1 Нововолинська подякував представникам профспілки гірників України за їхню підтримку та розуміння. А ті, в свою чергу, запевнили, що будуть відстоювати інтереси шахтарів до останнього.